Кайтен це не протокол послідовності елементів, там ще що. Це розуміння того, що те, що було підпорядковане програмному забезпеченню, ми здатні його від'єднати і приєднати до свого живого, і за рахунок цього створити нову реальність, новий простір, новий.
Мгм.
І тому тема неважлива, це правда. Але якщо, дивися, я зараз згадую, що відбувається з тими, хто приходять, а в темі немає енергії, нічого і не відбувається. От є, приходять з голови, в неї болить одне, а вона приходить для дитини попрацювати, чи ще.
Да.
Я кажу, немає енергії, на чому це будемо робити, а на чому. І тому ні, все-таки повинен бути запит, оцей, знаєш, щось тебе повинно там мотивувати.
Потенціал певний має накопичитися, на якому ти зможеш зробити цей крок.
Так. Тому що кайтен також ж і перекладається як розкриття і розворіт, як в айкідо.
Да.
Те, що витрачалося на блокування, на стримування, на те, на те, на те, розкривається, і тоді ейфонічні, аутопоетичні всі рухи виводять це в ту траєкторію, в яку людина не знає, але знає її я, знає її я є. А людина супроводжує на цьому рівні свідомості і так далі. Тому ми по сьогоднішній день сидимо в ніші, яку я вже для себе назвала атмапсихологія, але ми чекаємо тих, хто хоче тіла світла. Ми чекаємо тих, хто хоче свідомих сновидінь, хто хоче прямих зв'язків з курацією, хто хоче бути живим пікселем. Тому ми атмапсихологію відділимо, вона крутелезна, правильна, і завжди одні двері відкриваються, інші закриваються, тому кайтен буде продовжувати працювати. І так чому? Тому що для того, щоб уже божество твоє сюди зайшло, воно повинно було і почиститись система, і вирівнятися, і щось виплюнутися, і щось. Тому в будь-якому випадку ці процеси зцілення є. Зцілення не від слова лікуватися, а від слова цілий. Тому що наша емерджентність, наша унікальність здатна тільки коли все-все-все появиться, навіть якщо там якогось 0,00000 якесь. Тому я дуже рада, що ми вже сформували певну кількість людей, які досить глибоко розуміють, що таке кайтен.